Крупського стає очевидним, що він не зацікавлений у, у лобіюванні інтересів Пологівського району. Яскравим прикладом цього є виконання програми по забезпеченню районів Запорізької області шкільним автобусами. Так, напередодні для Дня вчителя відбулося урочисте вручення представниками районних державних адміністрацій Запорізької області нових спеціалізованих автобусів для перевезення школярів, що проживають у сільській місцевості. Для прикладу, шкільні автобуси отримають більшість районів Запорізької області: Василівський, Веселівський, Гуляйпільський, Михайлівський, Новомиколаївський, Приазовський, Приморський, Чернігівський, Якимівський, Оріхівський район. Наш голова адміністрації, до речі, з Оріхівського району, отримав два автобуси. Мелітопольський район – три автобуси. Пологівський район також має нагальні потреби у збільшенні шкільними автобусами, оскільки у сільській місцевості далеко не в кожному населеному пункті є школа, і щоб отримати знання, багато школярів змушені долати по декілька, деколи і кілька десятків кілометрів. Проте голова Пологівської районної державної адміністрації Крупський не порушив цю проблему перед обласною державною адміністрацією. І, як наслідок, бездіяльність Крупського, автобуси для перевезення школярів отримали практично всі райони, окрім Пологівського. Далі, при повному провалі програми щодо забезпечення школярів у сільській місцевості шкільний, шкільними автобусом, великого обурення батьків дітей, що навчаються у шкільних школах, викликає політика, що проводиться головою райдержадміністрації, направлена на закриття шкіл, шкіл у сільській місцевості. Ш, е, Широкого суспільного розголосу здобули порушення, допущення відділом освіти, молоді і спорту Пологівської районної державної адміністрації і особисто Крупським, який як голова районної державної адміністрації має обов'язок щодо організації контролю за роботою відділу при ініціюванні питання щодо припинення Балашківській загальноосвітній школі. Розробляючи документи щодо ліквідації школи, відділ освіти, молоді і спорту Пологівської Р Д А не вивчив ситуацію, не врахував позицію учнів та їх батьків, що ліквідували школу, створює перешкоди для учнів отримання освіти на належному рівні. Р Д А в одноосібному порядку прийняла рішення щодо необхідності переведення школярів Балачківської школи, а саме в Чубарівську школу, яка знаходиться на відстані п'ятнадцять кілометрів. Село Балачки в той час, коли, наприклад, Чапаївська школа розташована на відстані десять кілометрів. Крім того, з видому та з мовчазною згодою Крупського після винесення Пологівського районного суду Запорізької області ухвали у справі про закриття Балачківської школи, з приміщення Балачківської школи було вивезено все майно, не розпочато, і вона не розпочала роботу з першого вересня. Далі, діяльність Крупського на посаді голови Пологівської районної адміністрації призвела до катастрофічних наслідків, коли Напев-, наповненість бюджету є значно нижчою, ніж за останні декілька років. А наявні кошти витрачаються неналежним чином, що призводить до зубожіння населення. Зокрема, результатом так званої кропітної праці Крупського є те, що бюджет Пологівського району не отримав заплановану субсидію з державного бюджету у розмірі дванадцять мільйонів гривень, яку замість цього було спрямовано на будівництво лікарні у ес ем те Кушугум Запорізького, Запорізького району. Відкладено свідчить, викладене свідчить, що всі райони Запорізької області, окрім Пологівського, отримують користь від діяльності Крупського. Всі райони, особливо Оріховський район. Через некомпетентність і недержавницьку позицію, якого і їхнє фінансування і забезпечення збільшення за рахунок зменшення бюджетних фінансувань Пологівського району. Очолювання Крупським районна державна адміністрація навіть не має коштів для виплати заробітної плати власним працівникам, через що від нього надійшло звернення до Пологівської районної ради додатково виділити зазначені кошти, за що ми сьогодні голосували. Конституцію прийнято При, при, конституційний принцип гласності в роботі місцевих органів виконавчої влади обумовлює наявність інформаційної функції глави місцевої державної адміністрації, в межах якої він має регулювати, інформа-, інформувати громадян про стан виконання повноважень, покладених на місцеву державну адміністрацію. Відповідно до частини шість Конституції України, стаття сто вісімнадцять Конституції України, місцева державна адміністрація підзвітні і підконтрольні відповідні радам у частині повноважень, делегованих їм відповідно районними чи обласними радами. Крупський, як голова Пологівської районної державної адміністрації, не виконує належним чином своїх обов'язків, що інформування місцевої ради та населення про суспільно-політичне та соціально-економічне становище в районі, стан виконання повноважень, покладених на районну державну адміністрацію, стан виконання бюджетного району, програм соціального, економічного та культурного розвитку території уникає зустріч з депутатами Пологівської районної ради та не відповідає на їхні звернення. Вище зазначені обставини є підставою для висловлювання недовіри голові Пологівської районної державної адміністрації Запорізької області Крупським Артуром Євгеновичем згідно з положенням пункту вісім частини один статті дев'ять Закону України про місцеві державної адміністрації, повноваження голів місцевих державних адміністрацій припиняється Президентом України у разі висловлення недовіри двома третями від складу відповідної ради. Відповідно, Законом України про місцеве самоврядування в Україні України районна обласна рада може шляхом таємного голосування висловити недовіру голові відповідної місцевої державної адміністрації, на підставі чого президент приймає рішення і дії відповідної, дії відповідної ради обґрунтовану відповідь. Від, від, відповідь, дає обґрунтовану відповідь, якщо недовіру голові районної обласної державної адміністрації висловлює не менше як дві треті депутатів від Від загального складу ради пропонуємо внести на розгляд Пологівської районної ради Запорізької області проект рішення про висловлення недовіри голові Пологівської районної державної адміністрації Запорізької області Крупським Артуром Євгеновичем та звернутися до президента України із проханням звільнити голову Пологівської районної державної адміністрації Крупського Артура Євгеновича. Друге, голові Пологівської районної державної адміністрації Крупському надати Пологівській районній раді Запорізької області звіт про результати його діяльності на посаді голови Пологівської районної державної адміністрації Запорізької області. Проект ми додаємо. А наскільки нам стало відомо, ще була така програма в області, де вона називалась «Забезпечення лікарів машинами специализованными скорой помощи». Так вот, снова же, большинство районов Запорожской области получили скорые помощи, а Пологовский район, как нам стало известно, даже не просил. И как вы считаете, депутаты, сегодня соответствует занимаемой должности Крупский Артур Евгенович? Поэтому предлагаю проголосовать депутатский запит, а на позачерговой сесії э, рассмотреть Крупського і по таємним голосуванням определить його, прис... його присутність, доцільна чи ні, в Пологівському районі. Тому що у нас таке враження сьогодні, що Крупський, як представник раніше був Оріховського району, працює не на Пологівський район, а на Оріховський. Тим самим Оріховський отримав два автобуса, а ми нічого не отримали. Дякую.
Є запитання до доповідача?
Я в мене запитання, хотів би яке, ну, теж виступити, якщо можливо.
У мене запитання.
Ну, зараз запитання є, нема?
У мене є запитання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, я хотів вас запитати, бо мене, наприклад, це цікавить. Хто ж був, яка персона була ініціатором подачі подання до Кабінету міністрів про зняття отих коштів на ремонт дороги? Не міг Кабінет міністрів самостійно відмінити оте рішення, яке він приймав на користь лікарні Кушугум.
Знаете, не важно, кто был инициатором этого. Важно то, что наша районная державная администрация при этом ничего не сделала. Понимаете? Не обратилась к нам, к депутатам, чтобы мы не собрали внеочередную сессию и запретили это делать. Понимаете? Это мовчазна згода. Бездіяльність – це є корупція. Понимаете?
А если говорить о том, что кто-то написал что-то, у нас есть представитель президента на территории, который эти деньги повинен був дати на строительство дороги, о которой мы каждую сессию говорим, что вот-вот нам сделают дорогу. А представитель администрации ничего для этого не сделал. И говорить о том, что кто-то это подписал, вот с кого надо спрашивать, вот представитель. Он не справился. А если бы хотел справиться, нам бы об этом сказал, мы бы помогли. Поверьте, у нас есть такие возможности.
Помогли. Так а что не помогают?
А кто об этом знал? Извините, прошла комиссия позавчера, и пришел представитель администрации и сказал, ну деньги забирают, извините, все.
Да вы что? Вы знаете, какая
И не пришел глава администрации, когда мы его звали.
дернул за живое. Вы знаете, какая беда Пологовской громады? Я скажу, что мы неправильно голосуем. Вот почему так. Я э, вот четвертый созыв. Неправильно э, проголосовали за покойного Пеклушенко. Помните, много нам выделяли. По остаточному принципу всегда давали. За Кривохатька ж то же самое. И вот это вся беда. И вы сейчас вышли и занимаетесь популизмом.
В чем популизм?
Изучи, не знаю, изучите надо.
В том, что автобус не дали в Пологи.
Вот а по- почему, разберитесь, почему не дали.
Я увидел, почему не дали. Потому что в другие районы, потому что не просили.
Почему? Да не так все, не так.
Или не так просили. Знаете, глава администрации должен стоять за свой район.
Кончайте заниматься популизмом.
Душой, понимаете?
Давай, изучите.
Отстаивать интересы района. А что мы сегодня видим? В Ореховском районе два автобуса, во всех районах получили автобусы, скорые помощи получили.
Так, це В'ячеслав.
А Пологовский район без, остался без ничего, потому что нет лоббиста.
Хорошо.
Так, то
Нет народного депутата, который отстаивал бы интересы Пологовского района. Как вы сегодня сказали.
А вот это, би- вот это же я вам и сказал, какая беда. Первое, э, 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 это,
Это не относится сегодня к тому вопросу, что...
это относится. Это прямо относится.
Хорошо. Давайте голосовать и разбираться с этим вопросом.
Це зв'яз...
Все, давайте не будемо.
зв'язані дві біди, щоб ви розуміли. Ви теж встали, навіть не знаєте, про що ви зараз кажете. Це зв'язані дві біди, дві біди зв'язані, пов'язані.
Я знаю все. Я знаю,
Те, про те, що
Запитання ще.
Василий Валерьевич, я тут уже двадцать лет э, сижу, говорю, я знаю, двадцать
він каже, і про те, що ви кажете.
Давайте до Колесника ще запитання.
років, рассказывать не надо.
Давайте не будемо ми е, особисті стосунки переносити на скандал.
Нема. Немає. От правильно, особливі, о, оце ви правильно сказали.
Є, зап... Є запитання? Давайте.
Не приємно особисто.
Є запитання, я питаю.
Немає.
Хай Артур Евгеньевич ще своє мнение выскаже.
Немає.
А то у нас таке впечатление, що він прямо Господь Бог і не хоче работать.
Хто бажає, хто бажає виступити? Давайте так, зараз ми по, по етапу. Якщо немає, хто бажає виступити? Будь ласка, шановні. Будь ласка, Тимошенко.
Дозволите?
Дякую за надане слово. Е, ну, по-перше, зразу хочу сказати, що, знаєте, там особисто, не особисто, ми всі живемо в цьому районі, не всі, але більшість з нас, да? І я так вважаю, що е, переживаю душою і серцем за наш район. Тепер, по суті, питання. Крупський Артур Євгенійович з середини п'ятнадцятого року займає посаду голови адміністрації. Актив і громадськість була категорично проти призначення Крупського на цю посаду. Це я вам теж нагадую, шановний мій колега і однопартієць. Я сидів в цьому залі на цій стороні, тому що я був е, в якості запрошеної, як директор підприємства, а ви сиділи тут. І ми обговорювали цю посаду. Ну, по-перше, чому е, були проти, да? Давайте я вам нагадаю. По-перше, те, що е, він не з нашого району. По-друге, чому проти? Тому що він був е, перед цим директором е, аграрного підприємства, яке постійно не вип-, не виконував свої зобов'яз-, зобов'язання перед власниками паїв. Так чи ні, Григорович? Пам'ятаєте це обговорення? Це я вам нагадую. Е, за півтора роки керівництва Артур Євгенійович не знайшов, це на мою думку особисто, не знайшов спільної мови з депутатським корпусом, головами сільських рад, керівниками підприємств та агрофірм, не придбав авторитету у пологівчан. Так, на місцевих виборах е, минулого року, нагадую, да, проходили у нас, е, він балотувався в районну раду. Так от, його опонент, проста вчителька із села, набрала сто п'ятдесят один голос, якщо не помиляюсь, він набрав лише двадцять сім голосів. Це голова райдержадміністрації. Як, про який авторитет може йти річ? Скажіть, будь ласка. Пологівський район за своїм економічним потенційним потенціалом повинен бути серед лідерів обласного рейтингу. Та такого керівника займає, і за такого керівника займає одні з останніх місць. Особливо це стосується медицини та освіти. Так як реформувати освіту нічого кращого не придумав, як закрити сім шкіл. Та навчальний комбінат. До речі, наскільки я знаю, е, директор навчального комбінату написав заяву про звільнення. Так чи ні, пан Капітонов? І я так вважаю, це моя ос-, особиста думка, що це під вашим тиском це зробив цей чоловік. Вам дадуть слово, я думаю, що. Е, Балачівська школа, що нам обіцяли? Ремонт дорог. Немає. Автобус. Немає. Працевлаштування всіх без виключення, е, вчителів. Не зроблено. Цього немає. Я там був в цій школі, і я знаю, я спілкувався з людьми. До речі, я там буваю частіше, ніж ви, шановні. Е, тепер по е, інженерській шкілі, школі. Знаєте, я е, вчора, вчора після обіду заїхав туди, просто подивитися, як там е, справи е, з встановленням, ото, як ви кажете, злощасного котлу, котла, да, на опалення. Цей котел, я побачив, валяється просто в кочегарці, він не встановлений.
Е, на питання, я задав питання директору школи, скажіть, будь ласка, що ви думаєте, чи думає керівництво е, відділу освіти, спорту та молоді про це? Він каже, ну я не знаю, ну обіцяли, що приїдуть, але не приїхали. А коли буде, я не знаю. Я запросив е, сьогодні е, представників телеканалу Т В п'ять туди. Попросив свого замісника, тому що в мене не було часу, я поїхав на президіум, зустріти їх і показати, де ця школа знаходиться. Ну, от. Е, директор школи зателефонував вам, пан Капітонов, що вони приїхали, да? Ви почали погрожувати. Ну, до речі, ви йому ск-, з-, е, сказали, що ніяких інтерв'ю не давай. Це було таке чи ні? Було таке. Ви перезвонили потім моєму заму, погрожували, що ти хочеш, щоб приїхав правий сектор, розібрався з тобою? Шановний, ви в якій країні живете? Про яку демократію, про яку Європу ви нам всі розказуєте тут?
Василь Валерійович, Василь Валерійович, я, да- давайте ви будете не емоційно виступати, а тихо і спокійно, будь ласка, давайте.
Щас, хвилинку, я вибачаюсь. Дякую, дякую, я вибачаюсь. Да. Тепер е, про депутатське звернення. Е, я, ну, Артур Євгенійович підтвердить, я дуже часто, да, звертаюся до вас. Як ви кажете, там, по суті, не по-, ну, це моє право звертатись. Да? Так от про ваші відповіді. От ви пишете там, по суті порушених питань щодо забезпечення теплопостачання Інженерський ЗОШ, е, на, надаємо наступну інформацію. Перше, це питання перебувало під постійним контролем. Про який постійний контроль ви кажете? Е, інформація, що е, старий котел вийшов з ладу, е, була ще надана Капітону ще в квітні. І шев-, шевелиця ви розпочали тільки після мого звернення. Це так, знаєте, і ви, ви тут пишете, ви долучились до кінцевої фази. До якої кінцевої фази? Після мого звернення почалась процедура закупівлі цього котла і таке інше. Інше, е, ви пишете, поряд з тим вважаємо, що підняте питання про перелік потенційних постачальників обладнання котелень, пропозиції яких ви, ви, е, далися до уваги у вирішенні питання придбання тепло, те-, теплоопаливного котла для школи. В цілому вимо-, вимога звітування і пояснення вибору котла є спробою втручання у внутрішню господарську діяльність відділу, <laughs> відділу освіти, спорту та молоді райадміністрації, нав'язування особистого погляду, що може розцінюватися як перевищення повноважень депутата районної ради. Вибачте, я вам дав повністю просто перелік компаній, які приймали участь у виставці, у виставці, е, теплозбереження та, е, я не пам'ятаю, як правильно, яка проходила в Києві. Я просто вам список дав. А от вас та ваших колег можна, яка й підозрювати, попер-, е, як ви написали тут, е, в перевищенні повноважень. Тому що я настаю на тому, що участь, е, Прозоро була зроблена під одного постачальника. Хоча, я не заперечую, в рамках діючого законодавства. І останнє. Будемо вдячні вам, що ви пишете, як депутат районної ради, керівнику великого підприємства району, якщо ви зможете прискорювати вирішення первочергових питань галузі освіти, але не тільки зверненнями, а й безпосередніми справами. Шановний, давайте, кажуть, е, знаєте, мухи отдельно, котлети отдельно. Які мої справи? Я як керівник, е, підприємства, е, повинен Забезпечити заробітні плати ті, тих чотирьохсот п'ятдесяти чоловік, які працюють на ньому. По-друге, наше підприємство повинно платити своєчасно та в повному обсязі податки. Нагадую вам, якщо ви не знаєте, можливо, ви не знаєте, да, що в прошлому році Мінерал заплатив більше двадцяти п'яти мільйонів податків, е, вісім, більше восьми мільйонів місцеві бюджети. Уже за дев'ять місяців цього року ми заплатили більше двадцяти трьох мільйонів податків і більше восьми мільйонів саме місцеві бюджети. Оце моя справа. А ваша справа, ваша справа робити свою роботу чесно, безупереджено і витрачати бюджетні кошти, це ті кошти, які ми заробляємо, витрачати дуже раціонально. І ще хоч про що хочете сказати. Е, знаєте, дуже часто, я знаю, що ви будете зараз відповідати, і на що ви будете якась схилятись. Про те, що такі як Колесніков, Тимошенко розхитує ситуацію. Шановні, я призиваю вас не переводити це питання в політичну площину. Тому що такі як ви, такі як ви, дуже багато представників влади зараз прикриваються бойовими діями на Сході, там, де наші хлопці гинуть. Ви прикриваєте все, всі ваші недоліки, всі ваші недопрацювання і всі ваші, вашу преступну діяльність. Я просто вас призиваю, просто треба чесно працювати і дуже, знаєте, як, е, зробити висновки, висновки із таких от закликів, які там були сьогодні по телефону з приводу правого сектора. Шановний, я не боюсь вас і не боюсь отих, кого ви сказали, правий сектор і таке інше. Да, я зараз відношусь до тієї політичної сили, знаєте, про яку ще дуже багато виливається бруду, таке інше. Ну, повірте мені на слово, що тих людей, які сидять, моїх е, однопартійців в Києві, знаєте, я не всіх поважаю. Я кажу це відверто. І в соціальних сетях, там, де я присутній, в Фейсбуці, це про це можна прочитати. Я їх не всіх поважаю. Але якщо у вас є питання особисто до мене, до моїх однопартійців, представників депутатського корпусу міської ради, районної ради, задавайте. Щось ми зробили не так, ми е, підстрікали до якогось державного перевороту чи ще інше. Ми допомагаємо армії. До речі, Мінерал, помимо податків, ще е, сплачує кошти е, фонд, е, благодійний фонд е, області сприяння оборони Запорізького району. Ми сплачуємо туди кошти, щоб ви це знали. Можливо, ви не знаєте це. Ми е, допомагаємо волонтерам. Ми своїх хлопців, які воювали і воюють в АТО, ми забезпечуємо бронежилетами, формою і таке інше. Дякую за увагу.